Славнозвісний Радивилів. Славнозвісний Радивилів. О. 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 І що ж він від мене хоче? Махає своєю паличкою чарівною. Щось хоче від мене. Що хоче? А ніхто нічого не знає. Махнув, напевно, просто так. Скучно йому стало. Зараз попитаємо, в чому проблема. Заглушу машину. Де ж той інспектор дівся? Ой.
Доброго вечора.
Добрий.
Інспектор ДПС, старший сержант Голунов.
Слухаю вас.
Що порушуєте?
А що порушив?
Не виконуєте вимогу дорожніх знаків?
Які?
Добре дивились на знак?
Дуже добре.
Дуже добре. То чого ж так їдете?
Так, які не виконую ознаки?
4-2 рух праворуч.
Рух праворуч?
Да. Для вантажних автомобілів з табличкою 751.
Ну, а який знак? Який знак? Добре, це який знак?
Правила дорожнього руху бачили хоч колись чи ні?
Знаю, маю навіть з собою, так.
Знаєте?
Да. Це знак інформаційний, правильно?
Маєте своє? Да, то від... Ні, наказове. Наказове.
Наказовий.
Інформаційні є інформаційні, а це є знаки наказові. Тобто вам вони наказані. Розумієте?
Добре, а де знак забороняючий?
Вам що, наказового знаку мало?
Ну, я ж не бачу знака забороняючого.
Причому?
Рух вантажних автомобілів заборонено.
Ні, водій, є знаки забороняючі, а є наказові, розумієте? Це зовсім різне.
Ми можемо подивитися, в принципі, я можу глянути навіть
Відкрийте правила і подивіться.
правила дорожнього руху. От, по правилам дорожнього руху я нічого не абсолютно нічого не порушив.
Ну як не порушили? Ви не виконали вимогу дорожнього знаку наказового.
Ну, так.
Це ті саме знаки є, я ж вам говорю, різні. Є наказові.
Ви хочете, інспектор, на мене протокол написати?
Ви звідки, зі Львова будете?
Да.
Пред'явіть документи спочатку, тоді ще далі.
А для чого вам мої документи?
Ви обов'язки водія знаєте?
Знаю.
Ну, пред'явіть, будь ласка, документи.
Якщо я порушу правила дорожнього руху, да, ви мене можете зупинити. Якщо мій автомобіль в розшуку, можете мене зупинити, запитати. Якщо ви мене підозрюєте в чомусь, можете мене зупинити, але скажіть мені, чому ви мене зупинили.
По-перше,
І я тоді з вами абсолютно буду дружити, все нормально буде.
дружити будете з нами.
Звісно. Ну чого я буду з вами сваритися?
А ми з вами і не сваримося, правильно?
Я їжджу, ні, ми зараз не сваримося. Я тут їжджу кожен раз в Київ і ну, вас ще не бачу. Ну, другі мене вже, напевно, що знають, навіть не зупиняють.
Серйозно?
Ну,
І вас багато вже знає.
я так думаю, тому що...
То ви якось себе спочатку неправильно поводите.
Чому?
Розумієте? Ви кажете, хочете з нами дружити, правильно? А ми з вами і дружимо, розумієте?
Ну,
Ми, можна сказати, з вами колеги, співпрацюємо.
можливо.
Да. Тільки я вас на камеру не знімаю і не розказую, що я не так зробив.
А закон про міліцію знаєте?
Знаю я закон про міліцію.
Ваша робота є гласна, правильно?
Тільки ви його не знаєте. Розумієте? Так, наша робота є власна.
Ну.
Тільки ви його не знаєте.
Чому не знаю?
Я теж маю право знімати.
Ви мене не маєте, я приватна особа.
Повне право маю.
Ви можете мене зняти тільки
Я можу знімати свої дії, розумієте? Тобто стане інспектор, буде мене знімати.
вас.
Ну, мене разом з вами.
А ні, мене не мають права знімати. <laughs> Без мого дозволу.
Ну, ви так собі думаєте.
Ну, то я ж вам кажу, ну, бля.
Ви на знаки добре дивилися?
Звичайно.
То що ви не виконуєте вимоги?
Тому що нема за... Інспектор, я зараз... А, блін, не покажу вам. Всі у мене планшет. Я вам покажу, як ставлять знаки в європейських країнах. Там?
Ви зараз є на Україні, розумієте?
Так.
Да, ви є на Україні.
Так.
Виконуєте вимоги дорожніх знаків.
Так. Ну забороняючого знака немає.
Є закон України про дорожній рух, там є наказовий знак, він вам наказує, розумієте? Ви як їдете прямо, ви автоматично не виконуєте його вимогу.
Якщо я їду прямо, я попадаю прямо на вагу. А я не хочу їхати на вагу.
А чого не хочете?
А який мені закон каже, щоб я їхав на вагу?
А тут такого нема, хочу, не хочу. Це для вас дорожній знак.
Ну як це? Я не хочу їхати, мене важили 3 рази вже. В мене міжнародний рейс.
Де ви? Ви звідки їдете?
З Польщі.
Як це так не хочу? Як це так не хочу?
Не хочу,
Ви не хочете виконувати вимог дорожніх знаків?
тому що мій колега на вашій вазі зіпсував собі колесо. Йому ніхто не відшкодував. Я таке не хочу робити.
Щось такого не пригадую.
Ну, може, не на вашій зміні.
Хтось
Він трошки там, не знаю, як його чи сунуло, чи що, і він собі порвав колесо. І хто за то відшкодував? Ніхто абсолютно. А колесо знаєте, скільки коштує?
мене якось це не цікавить.
О, бачите, вас не цікавить. А колесо дуже дорого коштує.
Серйозно?
Ви що, не хочете заїхати, щоб собі колеса не пошкодити?
Так. Щоб не пошкодити свій автомобіль. І ще не хочу заїжджати, тому що ніхто мене не може загнати на вагу.
Ну як не можу? Там для вас знаки дорожні є, розумієте?
Тому що. Ну, то знаки знаками, але якщо б там був якийсь об'їзд ваги, да, може я би і поїхав. Але так, через вагу нафіг воно мені треба їхати. Я впевнений в своїх діях. Абсолютно можу. Ви, якщо.
Неправомірних, да? Ви впевнені в своїх неправомірних діях.
Ну, це з вашої точки зору.
Це не з моєї, це з точки зору всіх, розумієте? Знаки є знаки, треба їх виконувати.
Інспектор, я вам скажу так, якщо б я порушив правила дорожнього руху,
Так.
ви б зараз на мене написали протокол, і в нас би не було тої дискусії. От, протокол ви можете на мене написати, але я буду його оспарювати в суді до потері сознання.
Шановний водій, то ваше право.
Так, то моє право. І ви програєте, тому що вже був суд і програли. Ну, просто
Тоже щось я такого не пригадую.
не з вами. Там, де я впевнений в своїх діях, то да, я буду свою точку відстоювати. Але там, де я не впевнений, ну, да, вибачаюсь і т.д. і т.п. Але зараз я впевнений, що я правий.
Ви пред'явите документи.
А які вам треба документи?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Все.
Добре. Без питань. Але ви мені так і не сказали, чому вимагаєте.
Що саме вимагає?
Ну, документи мої.
Ну, це ваш обов'язок.
Ну, обов'язок.
Обов'язки водія.
Обов'язок, да. Але ж в приказі, не пам'ятаю, який номер приказу. Тримайте. Це моє.
Ви можете в руки не давати.
Та прошу, дивіться, і так зараз темно. Я ж нічого такого не везу. Поганого.
Дивіться, вам навіть через вагу було б легше їхати, тому що тут шлагбаум, розумієте?
І що?
Ви їдете, зламаєте нам шлагбаум, і що буде далі?
Я дуже гарно управляю тим автомобілем. Можу заїхати куди завгодно.
Так, Сергій Володимирович. Зараз не той час сваритися, я вам скажу так.
А я з вами і не сварюся. Хіба ви побачили в моєму голосі якусь агресію?
А в мову побачили?
Ні, абсолютно. Я вам нічого не говорю.
Ми всі нормальні, адекватні люди, громадяни України.
Так точно.
Ну, давайте, щасливої дороги.
Дякую. Але, інспектор, для того.
Щоб ваші колеса довго ходили вам.
Дуже вам дякую. А для того, щоб отак ми не їздили, то треба трошки знаками поміняти. Ви один знак поміняли. Респект, уважуха вам, серйозно. Той, що знак направо стоїть. Стрілка направо, ви вже поставили нову.
Можливо.
Молодці. От. Але вам ще треба трошки знаків доставити, тоді не буде тих дурних питань з нами.
Добре, зробимо.
Щасливо.